Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому купувати квартири на стадії будівництва – це не просто гарна ідея, а справжня вигідна стратегія. Я підготував для вас 5 основних причин, чому це рішення допоможе вам зекономити і навіть заробити. Тож, поїхали! Перше, що варто знати, на початковому етапі ціни найнижчі. Квадратні метри на стадії котловану можуть коштувати на 15-20% дешевше, ніж у готовому будинку. Це означає, що ви не тільки економите, але й отримуєте шанс перепродати квартиру пізніше з відчутним прибутком. Другий плюс – максимальний вибір. На старті доступні найкращі варіанти – поверх, орієнтація вікон, планування. Третя причина – це те, що на ранніх етапах забудовник часто пропонують вигідні умови – розтермінування, знижки, акції для перших інвесторів. Це дає змогу увійти в ринок навіть тим, хто ще не має всієї суми на руках. Четверта. Новобудови проєктуються з урахуванням новітніх технологій, енергоефективність, сучасні планування, нові матеріали. У порівнянні зі старим житловим фондом це абсолютно інший рівень комфорту. І п'ята причина полягає в тому, що купівля на ранньому етапі – це не просто економія, а й реальна інвестиція. Такі квартири зростають у ціні ще до моменту введення в експлуатацію. А отже, їх можна вигідно перепродати або здавати в оренду з гарним прибутком. Тому купівля на старті будівництва – це стратегічно вигідне рішення. Менша ціна, кращий вибір, гнучкі умови оплати, сучасні технології та можливість заробити. Якщо ви хочете вигідно вкласти гроші, цей варіант для вас. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, чи розглядали ви покупку на етапі котловану. Побачимося в наступних відео.